До дві тисячі двадцять п'ятого року ця цифра перевищила сто тисяч. Сальвадор миттєво злетів на перше місце у світі за рівнем ув'язнення населення. Щоб отримати таку масу людей, Букеле збудував символ своєї епохи – центр утримання терористів. Бетонний монстр на сорок тисяч місць, камери без вікон, цілодобове освітлення, що позбавляє відчуття часу, металеві нари без матраців, кадри тисяч напівголих татуйованих в'язнів, яких як худобу заганяли на бетонну підлогу, облетіли увесь світ. Це був не просто арешт злочинців, а політичний перформанс. Демонстрація абсолютної нестримної сили. Повідомлення було чітким: стара держава померла, народилася нова. Це спрацювало. Ефект був миттєвим і приголомшливим. Банди, які десятиліттями тероризували країну, просто зникли, розчинилися. Вулиці звільнилися.